Скажу чесно, ні. Мені здається, сьогодні без фрази "індивідуальний підхід" нічого не можна продати. Тепер, що таке індивідуальний підхід репетитора до дитини? Ви хочете йти до репетитора, у якого урок за уроком по шість-сім учнів на день, бо вартість уроку триста гривень, а репетитору жити треба то за щось, і до сьомого уроку репетитор ледве говорить. Чи буде тут індивідуальний підхід? Чи встигне репетитор підготувати кожній дитині окремі завдання залежно від запиту прогалин дитини? Мені здається, ні. То, може, простіше переплатити трохи, але отримати інше ставлення. Такий репетитор точно буде розвиватися, купувати якісь ігри, інтерактивні платформи, відпочивати. А відпочинок – це час, коли ідеї народжуються. То що скажете? Дорого?